Слава Україні! Сьогодні е, був прийнятий закон про тендери, який робить процедуру тендерну дуже прозорою і фактично унеможливлює оці відкати, про які говорили, що вони досягали п'ятдесяти відсотків. Не знаю, чи п'ятдесят, але кажуть, що тридцять відсотків це була середня е, відкатна система. А це означає, що при новому тендері, е, при новому тендерному законі е, Україна зможе зекономити третину грошей, які раніше виділялись на тендери. А це означає, що ці гроші зможуть піти на потреби армії і інші потреби. Дуже хотілося, щоб завдяки цьому закону не довелося скорочувати соціальні потреби, культурні, медичні, освітні, тому що, звичайно, ми всі розуміємо, що треба укріпляти армію, але хотілося б, щоб все-таки соціальне середовище, соціальна сфера, гуманітарна сфера продовжували існувати цей період хоча б в такому вигляді, як це було до цього, а вже через рік, коли реально запрацюють реформи, фінансування гуманітарних галузей було посилено, і ми почали би жити в умовах, в яких йде фінансування в країнах, які прагнуть членства в Євросоюзі.